Управління ланцюгом постачань у Silpo – це мистецтво, яке поєднує аналітику, швидкість та технології. Ми не просто аналізуємо попит, ми прогнозуємо потреби. Скільки великодніх кексів потрібно у Львові, скільки водички на сезон завести в Одесу, а який запас цукерочок має бути в Харкові. Ми використовуємо математичні розрахунки, штучний інтелект і сучасні програми. І, звісно, кожен перевершник отримує свою кришталеву кулю в допомогу.
Що ж відбувається за лаштунками? У нашому офісі все працює як годинник. Тут товари не просто переміщуються з точки А в точку Б. Вони проходять через весь цикл: планування, прогнозування, контроль запасів, імпорт. І все це, щоб гості завжди знаходили на полицях улюблені товари.
Що робить нашу команду особливою? Відповідальність за цілий ланцюг постачань від виробника до покупця. Швидкість і точність. Тут важливо мислити наперед і ухвалювати рішення. Комунікація на всіх рівнях від переговорів з постачальниками до взаємодії з комерційним офісом та логістами. Ми не просто відправляємо вантажі, а прогнозуємо смачне майбутнє.
Наші перевершники аналізують попит та обчислюють точні прогнози, контролюють доступність та оптимізовують оберненість товарів, підтримують високий рівень сервісу та працюють з А Б Ц-аналітикою, взаємодіють із постачальниками, ведуть переговори, обробляють інвойси і розвивають кросдокінг.
Ми рахуємо і велике, і маленьке однаково точно, і завжди знаємо, що, коли, скільки і де має бути. Від маленької полички в магазині до великого складу розміром з кілька футбольних полів. Ланцюжки постачання складні, але надійні, як візерунок вишиванки. Ми плануємо кожен етап, щоб корисні фермерські молочні продукти з Волині чи натуральний сік із Закарпаття прибували вчасно. І поки ви думаєте, що з'їсти на вечерю, ми вже все проаналізували, внесли коригування з нашого офісу і менш ніж за добу гості бачать результат у всіх містах у наших магазинах. А задоволені гості – наша мета.
Чому варто приєднатися до нашої команди? Supply Chain Management – це hard skill, що має попит у великих компаніях України та світу. Кар'єрне зростання від фахівця до менеджера чи розвиток в офісах комерції або операційної складської логістики. Це драйв, швидкий темп, постійне навчання та командна синергія. Шанс керувати складними процесами і впливати на тренди ринку. Якщо ти хочеш працювати з цікавими кейсами, брейнштормити з командою справжніх профі, тоді тобі до нас. Ласкаво просимо в команду перевершників.